Якась аварія? <gasps> Ой-ой, дивись, як потовкло машину. Вон, бачиш, чорна. Йолки-палки. Ми їдемо від стоматолога. Я така задоволена, не можу вам передати. Я обіцяла в попередніх відео, що розповім вам, якщо мені сподобається стоматолог, де я знайшла його. Знайшла на масажі. <laughs> Знаєте, у мене такі відео: гідравліків знаходжу на смітнику.
Za 500 metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
Гідравліків знаходжу на смітнику. Стоматолога на масажі. А якщо серйозно, то просто я ходжу на масаж до українця Павла. І він мені порадив стоматолога, теж українця Михайла. І от я записалася, півтора місяці чекала, дуже велика черга. Але я записала себе і чоловіка. І сьогодні він мені зробив одну пломбу. Верніше, півтора, можна сказати, бо на одному зубі цілу пломбу зробив, такий початковий карієс, а на другому там трошки відкоригував пломбу. І плюс зняв мені каміння. Знаєте, хочу порівняти, тому що не хочу називати кабінет, але мені каміння зняли буквально за 3 хвилини. Просто взяли такий грубий бор і так вжж-вжж-вжж, тако прошурували, прошурували і все. А він має якийсь спеціальний апарат, звідти постійно йде вода. І таким тонесеньким інструментом, я не знаю навіть, він теж той інструмент, як, ну, він автоматичний, це не просто він шкробав. Так якби як бормашинка, але це не бормашинка, це спеціальна машинка для зняття, для знімання каменю. І ви розумієте, він мені десь півгодини то знімав. Кожен зубчик акуратно тако обходив, тоненьким таким інструментом. І як він мені це робив, то я відчувала, що так, дійсно він щось лишнє забирає. І дуже добре мені це зробив. Крім того, десь в мене там були ще надщерблені зуби, він мені попідбурював, все нормально. І за це все я заплатила 800 злотих. Плюс ще зробив два рази рентген. Крім того, мені дуже подобається, він дуже акуратно все робить. Інструменти стерильні, все чистенько. Медсестра в нього є, але він майже все сам робить. Там деколи вона допомагала. Так що, кому потрібно, отут в цьому регіоні стоматолога, Українця, то я вам можу порадити. Напишіть мені в коментарі, і я вам обов'язково дам контакт. Дуже чудовий лікар, просто, просто суперовий, що я можу сказати. До речі, забула сказати, що від Хшанова це є приблизно 15 кілометрів. Ми, ні, не 15, 19 кілометрів. У нас в середньому ми їдемо 23-25 хвилин. Ну, це як яку пору доби їхати. Так що недалеко. І я думаю, що навіть якщо хтось не має машини, то з Хшанова туди ходить автобус. Можна буде приїхати. Хочу вам розповісти страшні новини. Перша новина — це з чого все почалося. Мені приснився поганий сон, приснилась моя бабця, яка давно померла. І після того сталося таке, що одні знайомі поїхали в Барселону. Ну, як знайомі, рідня. І тільки прилетіли в Барселону, і в першій годині дня там пропало світло, майже до вечора. І вони довго їздили на машині і шукали свою квартиру. Не могли знайти, не було ні інтернету, ні світла, одним словом, блекаут. Друга погана новина — це те, що сьогодні в університеті, не в університеті, а в шпиталі університетському в Кракові зарізали дуже гарного травматолога, хірурга. Просто він приймав в кабінеті хворих, залетів якийсь незаписаний, до речі, пацієнт і почав просто різати його ножем. Просто в живіт вдаряв декілька разів ножем. Ні з того, ні з сього. Ніхто не знає причини, що сталося. Може, потім напишуть. Ну, це я просто те, що прочитала, те вам розповідаю. Бо, розумієте, такі випадки, ну, були такі, що тут в приймальному відділенні лікарні десь могли такі бути, там п'яні якісь і так далі. Але, наскільки відомо, це не був якийсь пияк, просто якийсь пацієнт, який хотів відімститися на лікарю. І все. Так що лікар помер. Зранку це сталося, його зразу взяли на операційний стіл, але, на жаль, не спасли. І ніж був довжиною 20 сантиметрів. Оце все, що відомо з газет.
Так що така трагедія сталася. Сьогодні 29 квітня і захід сонечка. Я так бігла, аж захекалася, але не встигла. Бачите? Ось там райдуга. Фу. Хотіла райдугу зняти. Там, напевно, якийсь дощ, раз райдуга. Але так, кавалочок тільки би вдалося зняти. Ну нічого. Все одно гарно.